Давай, давай, пошел, пошел! Команда Бегом, бегом! Леша, придет, чекай, пока. Давай, давай, давай! Бегом, бегом!
Вперед пошли!
Саме важкий момент — це під колючкою. Багато пилу, ти це все вдихаєш, поряд з тобою горять автомобільні покришки, важко дихати.
Найтяжче – це перебороти себе, знайти в собі ті сили, які тобі допоможуть пройти весь путь з піднятою головою.
Я люблю морську піхоту!
Кажуть, наші інструктори нас закаляли, влажували в нас душу, з нас <laughs> зробили справжніх чоловіків.
Давай, бабай! Є! Люблю! Морську піхоту! Піхоту!
Дух єднання. Я побачив, що кожен з нас це і є Україна.
Про що мрію? Чесно, про бокал Чернігівського. Холодний такий. <laughs>